Вітаю вас з вулиць Турину, і сьогодні ми підемо по парфумерних магазинах питати консультантів про їх парфумерних улюбленців. Ходімо. Ми з вами зайшли в Perfumology, це парфумерний, і Мартіна зараз нам покаже своїх улюбленців.
Ah, devo salutare. <laughs> Hi!
Мартіни це улюбленець від Headspace. Це вишня з шафраном. Дуже дифузна, шлейфова вишня, так елегантна завдяки шафрану. Дуже мені сподобалась. Зараз ми покажемо фаворита Мартіни з Anthology. Це Par Amour pour Elle. Дуже вишуканий квітковий парфум з гіацинтом, з жасмином. Ще дуже потужна тубероза, вона розкривається. І фоном йде троянда. Прям такий букет жіночий, вишуканий. Це був парфум, присвячений дружині парфумера. І п'ять років тому його випустили для всіх. Якщо ви будете в Турині, то цей магазин я вам дуже рекомендую. Тут така привітлива дівчина, все вам розкаже, все вам покаже і посміхнеться до вас. І не образиться, якщо ви нічого не купите. От просто щира рекомендація. В бутіку Cavour одинадцять, це в центрі Турину, і а, хазяйка бутіку Катя зараз нам розповість <laughs> про свої улюблені парфуми, які вона має в асортименті в своєму бутіку.
Ciao! So my preferred one is, uh, allora, I love vanilla, so Vanilla twelve from uh, Francesca Dell'Oro, Italian brand. I love it. And uh, the second one uh, is uh, Cashmere Print of Ojar. Is really clean, delicate, comfortable. And the third one, I think, Blanc de Prestige. Is amazing champagne with rose accord is uh, really uh, interesting.
Давайте зайдемо в Laboratorio Olfattivo.
Others are Tangerine by Jean-Claude Ellena. It's a very, very happy tangerine with red fruits and musk.
Угу. Угу.
It's about Italian collection.
Пахне як шкірка тангерину. Угу.
And the Salina is the typical Mediterranean sea breeze with myrtle, absinthe, pine needles,
Угу. Відчувається морська сіль.
and an idiom.
Need you, it's Italian bergamot, pepper, white flowers and sea breeze.
Дуже легкий, ніжний, квітковий.
It's very fresh, light.
Угу. Так, свіжий. Грація?
Grazie.
Давайте зайдемо в універмаг і подивимося, що там цікавого нам виставили понюхати. Maison Crivelli улюбленим консультанта це гібіскус. У нас Соня Констанцо, Ела К лінійкою. А, мені подобається камелія, таки подобається. Консультант сказав, що її фаворит це також камелія. І в Амуажі улюблена консультанта це Blossom Love. Dior улюблена консультанта Amber Ambre. Акцент на амбру, на, насправді акцент на троянду. Це така темна, дуже вишукана троянда, вона не кричить, вона <laughs> знає своє, а, не те, що ні, неправильно, вона не, не знає своє місце, вона знає, як гідно себе тримати. І амбра, м, така гостренька амбра її підкреслює цю троянду. Мені сподобався. Хто любить амбру, хто не проти троянди і полюбляє такі більш яскраві насичені парфуми, то вам, думаю, сподобається. Бо ось ці в прозорих, вони дійсно так і звучать прозоро, а оця більш насичена лінійка, вона дійсно звучить як eau de parfum. Тобто улюблене у консультанта на стійці приватної лінійки Tom Ford це Бенфюме, це Пало Санто і Ладан. Дуже спецієвий. Сьогодні я ще дуже багато спецієвих парфумів спробувала. Спецієвий деревний парфум. Такий, знаєте, парфум, який заявляє про себе, і таку спецієву деревину з ладаном ще треба носити. Такий гарний смак консультанта. Фаворит з усієї, з усієї гами консультанта Ксажов, це Олександрія друга, це такий удовий, шкіряний спецієвий парфум. А в неї дев'ять найулюбленіших, серед яких Річвуд, Круз перший, Наксос. Тобто вона полюбляє такі глибокі композиції, це її топ.